Одного разу близько вісімсот п'ятдесятого року нашої ери пастух на ім'я Калді помітив, що, покусавши деякі ягоди, його кози почали поводитися ненормально. Калді спробував ці ягоди сам, і незабаром теж став таким ж гіперактивним. Це було перше знайомство людства з кавою, чи принаймні так свідчить історія. Коли саме люди почали вживати каву, невідомо. Але в якийсь момент, до чотирнадцятого століття на території сучасної Ефіопії, люди почали шукати дику каву в лісових хащах. Причина, чому рослини кави містять багато кофеїну, може полягати в тому, що це робить їх непривабливими для травоїдних або більш привабливими для запилювачів. Але так чи інакше, люди зрозуміли переваги кави і почали заварювати чай з її листя, поєднувати ягоди з маслом і сіллю для ситного перекусу, і сушити, обсмажувати і варити на повільному вогні її ягоди для енергійного еліксиру. Кава потрапила торговельними шляхами на Близький Схід, а її широка популярність почала зростати всерйоз у тисяча чотириста п'ятдесятих роках. Повернувшись з візиту до Ефіопії, суфійський лідер порекомендував вірянам Ємену використовувати каву під час ритуальних співів і танців. Невдовзі в Османській імперії почали обсмажувати і перемелювати кавові зерна, щоб отримати темніший і міцніший напій. Багато хто збирався в гостьових будинках і біля мечетей, щоб насолодитися кавовою втіхою. Але влада занепокоїлася тим, чи є вплив кави лише невинним чи п'янким, і чи слід дозволяти мусульманам пити її. Так, у тисяча п'ятсот одинадцятому році релігійний суд у Мецці поставив каву на розгляд. Вчені врешті-решт визнали її дозволеною. Так що в Дамаску, Стамбулі та інших містах з'явилися кав'ярні, де клієнти могли випити кави, покурити та насолодитися різноманітними розвагами. Наприкінці дев'ятнадцятого століття люди в Ємені вирощували каву та експортували її з порту Аль-Маха. Ця кава стала відомою в інших частинах світу як мокко, але зрештою кава була перевезена контрабандою до Індії і незабаром вкоренилася на Яві та за її межами. Тим часом Османська імперія завезла цей стимулюючий напій до Європи. Перші кав'ярні в центрі Лондона відкрилися в тисяча шістсот п'ятдесятих роках. До тисяча шістсот шістдесят третього року їх налічувалося понад вісімдесят, і незважаючи на спробу короля Карла Другого заборонити їх у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, кав'ярні продовжували кипіти як соціальні та інтелектуальні осередки. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році, наприклад, відвідувачі кав'ярні Гаравея мали задоволення спостерігати, як Роберт Гук, вчений, який придумав термін «продавати», публічно препарував морську свиню.
У Франції люди почали змішувати каву з молоком і цукром, і протягом сімнадцятого століття паризькі кав'ярні приймали просвітників, таких як Дідро і Вольтер, які нібито випивали по п'ятдесят чашок кави на день. Звичайно, це були швидше за все невеликі порції порівняно слабкої кави, але все одно це вражає. Тим часом європейські імперії почали заробляти на вирощуванні кави, створюючи поневолену або експлуатовану робочу силу в Азії, Латинській Америці та Карибському басейні. У міру того, як, підживлюване рабством, вирощування кави в Латинській Америці процвітало, виробники витісняли корінне населення і випалювали ліси, щоб створити нові плантації. У тисяча дев'ятсот шостому році Бразилія експортувала понад вісімдесят відсотків світової кави. Того ж року на всесвітній виставці в Мілані було представлено першу комерційну кавоварку для приготування еспресо. А разом із розвитком промислового обладнання для обсмажування з'явилися різні кавові бренди. До середини п'ятдесятих років близько шістдесят відсотків американських фабрик запровадили кавові перерви. Коли африканські країни розірвали колоніальні зв'язки, багато з них збільшили виробництво кави. І вживання кави також поширилося у Східній Азії, особливо у вигляді консервованих, заздалегідь приготованих напоїв. В останні десятиліття популярними стали спеціальні сорти кави з акцентом на якісних зернах і методах заварювання, що стимулювало розвиток фермерських господарств у Центральній Америці та Східній Африці. Проте працівники кавового виробництва в усьому світі продовжували працювати в нелюдських умовах і отримувати недостатню зарплату. Це мотивувало зусилля з проведення сертифікації виробництва кави, що відповідає етичним стандартам, включаючи мінімальну заробітну плату та стале землеробство. Але над галуззю все ще нависають проблеми. Через зміну клімату екваторіальний пояс кавових зерен, де процвітає кава, за прогнозами скоротиться в найближчі десятиліття. Поки що не ясно, як саме це може виглядати, але вчені досліджують можливості, такі як стійкі до змін клімату, кавові гібриди, які можуть допомогти пережити непередбачуване майбутнє. Все для того, щоб захистити напій, який став невід'ємною частиною щоденних ритуалів у всьому світі.